Уявіть собі, діти, юні хореографи навчаються танцювати не в просторих залах перед дзеркалами, а вдома, через екрани комп'ютерів. Вони не чують оплесків у залі щодня, але відчувають підтримку одне одного навіть на відстані. І все це в умовах війни, коли щоденна реальність непроста, а іноді й небезпечна. Та попри всі труднощі, вони не зупиняються, вони вчаться, тренуються, виступають. І не просто виступають, а перемагають. На міжнародних конкурсах і фестивалях серед сотень учасників з усього світу лунає ім'я України. І ми знаємо, що за цими перемогами щоденна праця, сила волі і велика любов до мистецтва. Сьогодні ми говоримо про безбар'єрність. Але для цих учнів це не просто гасло, це їхнє життя. Вони долають бар'єри технічні, емоційні, фізичні. Вони творять мистецтво там, де, здається, це неможливо. І саме в цьому полягає справжня суть безбар'єрності, коли кожен має змогу бути собою, розкриватися, досягати, мріяти. Цей тиждень, тиждень безбар'єрності, нагадує нам усім, танець не знає меж, як і талант, як і українська сила духу. Дякуємо кожному з вас, хто поруч, навіть якщо далеко, хто підтримує, навчає, надихає. Ви – частина великої історії, і ця історія про перемогу життя, краси і свободи. Слава Україні!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.